Попри канікули і попри холодну дощову погоду, у НВК номер 12, що у мікрорайоні Київський масив, свято. Віднині на території шкільного подвір'я функціонуватиме спортивно-розважальний майданчик. Тут є гойдалки, гірки і цілком серйозний комплекс для занять воркаутом. Саме для відкриття майданчику і зібрались на подвір'ї учні та вчителі школи. Серед гостей головний освітянин Коростеня Алла Краснокутська, представники батьківського комітету школи і, безумовно, спонсори, представники підприємства, що власним коштом втілило проект в життя. На адресу спонсорів пролунало багато слів вдячності від директорки НВК номер 12 Галини Нижник, яка наголосила, що якби не ініціатива спонсорів, то школа дуже нескоро мала б такий майданчик, а отже діти та підлітки, учні школи, не мали б змоги гармонійно розвиватися і розважатися. Дякувала усім причетним завідуюча відділом освіти міськвиконкому Алла Краснокутська.
Сьогодні, користуючись такою нагодою, мені хочеться висловити щирі слова вдячності нашим меценатам, які дійсно розуміють, що майбутнє за здоровою нацією. І попри все, попри всі проблеми, попри всі негаразди, які, можливо, є сьогодні на підприємстві, вони знаходять можливості і вкладають кошти у розвиток найпотужнішої галузі, галузі освіти. І, користуючись цією нагодою, мені хочеться висловити слова вдячності вчителям наших меценатів, адже вони привили вчасно любов до країни дитинства, найпрекраснішої, найсвітлішої країни. Дякуємо, шановні спонсори, а вам, любі діти, я зичу здоров'я. Пам'ятайте, що найдорожче, що є в людини, це життя, а життя буде світлим, коли ви будете здорові.
У своїй промові відповіді керівник підприємства-спонсора Володимир Спариняк зазначив, що добрі справи завжди приємно робити, і висловив намір і надалі вести шефську роботу. Грамоти за участь у втіленні проекту отримали представники підприємства-спонсора, а також учні школи, які у свій вільний час виконували підготовчі роботи до встановлення конструкцій та й, власне, брали участь у монтажі деяких з них. Після завершення урочистих промов залишилося одне – перерізати червону стрічку, що умовно відділяла спортивний майданчик від початку активного, повноцінного гоміркого життя. Незважаючи на досить низьку температуру повітря, малеча одразу ринула на майданчик, намагаючись спробувати все й одночасно. Тепер малечі значно легше буде рости більш спортивними, здоровішими і, головне, більш щасливими.